Гідравлічні випробування вже згідно е, наперед анонсованого графіку по основних джерелах, тобто по ТЕЦ один і ТЕЦ Північна, розпочнуться тринадцятого травня. Так? Е, чому по основних джерелах? Тому що е, тринадцятого травня ми не припинимо подавати гарячу воду повністю на все місто. Так? Це лише споживачі, які отримують гарячу, гаряче водопостачання від ТЕЦ один, ТЕЦ Північна, ну але просто це більшість споживачів міста Львова. Так? Якщо враховувати, що е, гаряче водопостачання Львівтеплоенерго надає в е, тисячу чотириста шістдесят один будинок, так, то з тринадцятого травня ми зупинимо по ТЦ Північна, це двісті п'ятдесят шість будинків, і е, по ТЕЦ один е, порядка сімсот, сімсот п'ятдесят шість будинків. На цьому місці цю роботу, яку ви бачите, ми виконуємо планово перед початком гідравлічних випробувань заміну перемички мережі триста двадцять п'ятого діаметру теплотраси, так, яка проходить під вулицею Пасічною, і ми її використовуємо для забезпечення взимку теплом, так, влітку гарячим водопостачанням цього мікрорайону, так, мікрорайону вулиці Джорджа Вашингтона. Зараз споживачі цього мікрорайону отримують гаряче водопостачання від ТЕЦ один, так, але коли ми зупинимо ТЕЦ один з тринадцятого травня для проведення планових робіт і гідравлічних випробувань, ми цей мікрорайон за допомогою цієї перемички пере-, перемкнемо на подачу гарячого водопостачання від котельні Китайської, яка знаходиться у нас тут в, в Личаківському районі по вулиці Китайська. І таким чином, ну фактично, я хочу сказати, що ми таким чином організовуємо роботу по гідравлічних випробуваннях, щоб не одразу все місто залишалося без гарячої води, так, а ми це проводимо етапами. Найбільший етап – це ТЕЦ один, ТЕЦ Північна, так, це з тринадцятого травня, ну, запланували ми по сімнадцяте червня, так, це офіційний графік, який ми подали, але, звичайно, що ми відновимо гаряче водопостачання раніше, так, я не можу сказати точної дати, але ми будемо старатися якомога швидше це відновити. Решта по місту будуть проводитися гідравлічні випробування мереж, які відносяться до певних котелень, так, в індивідуальному графіку, ну, практично до вересня, але там не будуть вже такі терміни, там буде там три-п'ять днів, так, і, ну, практично люди цього не будуть відчувати. Для чого це все робиться? Це робиться, власне, щоб не лишати одразу без гарячої води весь Львів, так, а отакими, ну, можна сказати, маневрами ми намагаємося якомога ну, більше перерозподілити, скажімо так, перерозподілити від'єднання гарячого водопостачання в місті, щоб його мінімізувати в кінцевому підсумку по терміну для споживачів. Тобто отут тридцять будинків зараз з тринадцятого числа ми припинимо водопостачання, гаряче водопостачання від ТЕЦ один, але ці тридцять будинків завдяки тій роботі, яку виконують виключно наші працівники, так, тут не залучені жодна підрядна організація, завдяки цій роботі мешканці цього масиву будуть мати гаряче водопостачання до моменту проведення гідравлічних випробувань вже котельні Китайська, але знову ж таки ми їх тоді переключимо на ТЕЦ один. Тобто можна так сказати, що тут дуже, ну, там квартальні мережі від бойлерних, вони будуть гідравитися там два-три дні, якщо не буде серйозних витоків, то можна сказати, що мешканці цього, ну, кварталу не мали би відчути взагалі відсутності гарячого водопостачання.
Проведення гідравлічних випробувань – це є, можна сказати, однією з основних таких заходів при підготовці до опалювального сезону. Ну, тому що окрім джерел теплової енергії, генерації, якщо вони функціонують, генерують теплову енергію, то теплові мережі мають бути в технічно справному стані, щоб транспортувати цю теплову енергію до кінцевого споживача. Відповідно, це, звичайно, ті роботи регулюються чинним законодавством, відповідно до правил підготовки теплових мереж до опалювального сезону. В свою чергу, рішенням виконавчого комітету було затверджено інвестпрограму «Львівтеплоенерго», якою передбачено заміну теплових мереж, тобто де було зразу розраховано, що буде проведено гідравлічне випробування. Відповідно, необхідно будуть кошти для виконання ремонтних робіт. Крім того, в міському бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено п'ять мільйонів гривень для виконання робіт на заміну теплових мереж.
Чим більше зношені мережі, тим більше є імовірності, що, наприклад, взимку буде витік, так? Тому що, ну, мережа зношена, вона кородує, в деяких місцях вона може прорвати. Відповідно, щоб не відтягувати е, цей витік до зими, ми наповнюємо мережу е, водою, теплоносієм під високим тиском. Так? Тобто, якщо робочий е, тиск, наприклад, там порядка шести атмосфер, то ми е, е, наповнюємо тиск е, мережу і доводимо тиск, наприклад, до шістнадцяти атмосфер. Ну, якщо це, звичайно, дозволяє мережа, якщо в ній нема витоків, якщо тримає вся запірна арматура. І якщо мережа проходить без витоків таке випробування, так, воно триває буквально годину-півтори. Якщо мережа витримує таке навантаження, ми, відповідно, заносимо в журнал відомості про те, що вона витримала, так, і вона готова до е, роботи в опалювальний сезон. Якщо вона не витримала, ми це бачимо, тиск падає, ми виявляємо витік і його ліквідовуємо. Для чого? Для того, щоб він не стався взимку.